Шановні колеги, представляємо вашій увазі брифінг голови Комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Просимо.
Шановні колеги, сьогодні Верховна Рада буде розглядати пакет законопроектів, який буде слугувати фундаментом для бюджету України. Що таке бюджет? Бюджет – це фінансовий план, згідно якого живе країна протягом року. Цей фінансовий план, він може використовуватися для того, щоб робити в країні економічне зростання, розвиток, а може використовуватися для того, щоб зберігати стабільність ситуації або ще гірше її погіршувати цю ситуацію. На жаль, той бюджет, який запропонований урядом, і той проект змін до податкового кодексу, він не відповідає головним цілям, які на сьогодні стоять перед країною. Насправді, сьогодні Україна потребує порятунку економіки, сьогодні Україна потребує відродження економіки, сьогодні Україна потребує модернізації економіки для того, щоб забезпечити обґрунтоване підвищення соціальних стандартів, пенсій, заробітної платні. На жаль, цей бюджет, він на це не спрямований. На що він спрямований? Так це на те, щоб отримати нові кредити МВФ, знову їх швидко проїсти, і жоден громадянин в країні не відчує результатів цих реформ. Адже економічні реформи – це не підвищення тарифів, це не затягання пасків населенню, це не обкладання пенсіонерів податками. Справжні реформи – це демонополізація ринків, це створення нових можливостей для розвитку підприємництва, це вільне підприємництво в країні, це побудова власної сильної промислової бази, відповідно, розширення податків, які збираються, не за рахунок підвищення ставок. Якщо ми подивимося на цей бюджет і на ці пропозиції уряду з точки зору економіки, то ми побачимо, що вони не виконують двох головних функцій. Це виведення економіки з тіні і це забезпечення економічного зростання. Вони просто консервують ту ситуацію, яка є сьогодні, і це є абсолютно неприпустимим. Адже сьогодні українська економіка, вона йде в піке, і сьогодні не можна стабілізувати цей курс. Цей курс сьогодні потрібно докорінно міняти, міняти траєкторію економічного розвитку, передусім за наступними чотирма напрямами. Перший – це нам сьогодні в Україні надзвичайно потрібна активізація споживчого попиту. Адже споживчий попит – це те, що ми з вами купуємо в крамницях, це те, що ми з вами купуємо харчі, одяг, ліки, навчання і так далі. Коли ми з вами маємо кошти, щоб це купувати, економіка зростає. Коли ми з вами не маємо на це коштів, економіка падає. Це те, що ми спостерігаємо вже понад 3 роки поспіль.
На жаль, бюджет не виконує цю соціальну функцію, адже передбачається підвищення мінімальних соціальних стандартів всього лише на 12%. Разом з тим, кожна людина в країні знає, що ціни за останні 2 роки зросли майже на 70%. По окремих групах товарів вони зросли вдвічі, більш ніж вдвічі, особливо по імпортних товарах вони зросли практично втричі. Тому підняття мінімальної заробітної платні на 12% воно не виконує оцієї головної функції, про яку я кажу, яка нам сьогодні потрібна – стимулювання споживчого попиту, щоб люди мали кошти, щоб вони могли прийти в крамницю, купувати товари, а ці товари мають вироблятися в Україні, тоді це робочі місця, тоді це податки, тоді це стабільність гривні, це стабільність цін, тоді це розвиток економіки і розвиток країни. Друга функція, яка має виконуватися і бюджетом, і податковою реформою, це стимулювання залучення інвестицій в країну. Для того, щоб залучати інвестиції, ми маємо надавати інвесторам особливо привабливі умови, ми маємо створювати інвестиційні стимули, надавати спеціальні інвестиційні знижки, спеціальні податкові знижки. Все для того, щоб тільки заманити інвестора в Україну, щоб він сьогодні, незважаючи на ті складнощі, які ми переживаємо, все-таки розмістив своє виробництво в Україні, а не тільки в Польщі, а не тільки в Туреччині, а не тільки в Словакії. Ми конкуруємо сьогодні з усім світом, тому наші умови мають бути привабливими. Тому ми маємо діаметрально протилежне бачення тому, яке пропонує уряд, і тому, яке пропонує Міністерство фінансів. Вони пропонують відмінити практично всі інвестиційні стимули, відмінити пільги, в тому числі пільги на оподаткування промислової нерухомості. Вони вважають, що вони таким чином зможуть наповнити бюджет. Але це не так. Для того, щоб наповнити бюджет, потрібно залучити нові інвестиції, а для того, щоб їх залучити, потрібно надати інвестору такі умови, щоб інвестор прийшов в Україну. Ті зміни до податкового кодексу, які запропоновані урядом, вони цю функцію не виконують. Третя складова – це є стимулювання експорту. В будь-якій країні експорт є важливою складовою економіки, важливою складовою валового внутрішнього продукту. Ми, фракція Радикальної партії, ініціювали, розробили, внесли в парламент і домоглися прийняття в першому читанні проекту закону про експортно-кредитне агентство для того, щоб надати українським експортерам, українським виробникам прискорювач для їх експорту, для того, щоб вони могли простіше продавати свою продукцію за кордон, для того, щоб вони отримали дешевші кредити, для того, щоб вони могли конкурувати, в тому числі з європейськими виробниками. Сьогодні цей законопроект вже прийнятий в першому читанні, очікую розгляду у другому читанні, але, на жаль, В цьому бюджеті, який запропонований урядом, жодної копійки не виділяється на стимулювання експорту. Жодної копійки. Разом з тим, будь-яка розумна, успішна країна, такі як Туреччина, Польща, Словаччина і інші, вони стимулюють власний експорт. Тому в бюджеті має обов'язково бути стаття на стимулювання експорту. Четверта складова – це державні видатки. На жаль, державні видатки розвитку в тому бюджеті, який пропонує уряд, вони скорочуються навіть.